Дякую.
Потягнув туди. А де Миколаївич?
Героям слава. Спасибі. Да, я зараз біля С Б У забираю кордони тут, хлопці, Автомайдан.
Ну, це понятно.
Зайняти, я буду бігати постійно цілий день в роботі.
Ну, понятно.
Угу. Спасибі. Да. Дякую, спасибі. До побачення.
Так.
Да, комунальщики.
Понятно, а може вони просили, щоб ти купив. Ну, ну гай надо грузити.
Ні, ну є Миколаївич. Де Миколаївич? Він зараз його потягне туди. Нічого, він зробить.
Ну, все на ваших очах ви бачите.
Ні, ні, зараз вони всім раз.
Дорогу перекрили, зробили собі стоянку незаконну працівники Служби безпеки.
Три, чотири.
Просто він бере. Ми
Там болото.
Воно зараз перевернеться. Було б, що він відтягнув. Теж
Давайте ще тут тоді відтягнемо туди, все одно зараз і приберуть цю. Диви, забере.
Трошки в сторону. В сторону трошки, преса. Чуть-чуть. Ах. Трошки в сторону.
Ще трошки, ще раз ви, щоб вона зайшла на цей асфальт.
Ну, я хочу, щоб ти тут.
Це теж революція. І...
Каже, власне, якщо облдержадміністрація, хай забирають, бо я йду одного приїхав, хай забирають ці всі книги. Це виконкому є.
Пане Олексію, тобто, тобто вже машини, які стоять тут, вже можуть ставити.
Да, да, обов'язково. Мало того, зараз ми запитаємо, чи є на балансі взагалі шлагбаум у них стоїть. Ну що, да.
А,
Вже зняли, так? Да?
вже демонтували.
Ну.
Демонтували, да.
Щойно ми, ми бачили це, щойно.
Да.
Сказали на ремонт.
Стояли на профілактику, на ремонт, бо він заржавів.
На ремонт для профілактики. Ну, ми профілактику до вечора дамо час.
А будку?
В п'ятій годині, якщо не буде забрано повністю, якщо не забрано буде будка, то ми допоможемо сьогодні таким же самим чином забрати остальні речі.
А де будка?
Бо кожен царьок собі, да, захотів, пере... якщо ми візьмемо кожне біля фірми, біля будинку, перегороди, ми знаємо приклади е, сьогодні, що було, я не пам'ятаю, на вулиці, де перегородили, ні пожежна машина, ні, ні швидка допомога не може доїхати. Вони собі перегородили царки місцеві. Тому е, ми не тільки боремося з корупцією, ми наводимо порядок в місті. Не має бути е, кожен.
А що там корупції? Ой-ой-ой, там скільки.
От бачите, да? От люди е, також, дивіться, що робиться тут, е, позабито, е, не проїхати, не пройти, а не дай Бог швидка допомога сюди е, добратися. Простий приклад, чи е, пожежна машина.
Пане Олексію, ви вчора стали членом міськвиконкому. Ви перевірили інформацію про те, що це справді незаконно?
Да, це да, незаконно. Я, е, ми ніколи не робимо кроків, якщо ми не перевіряємо. Ми гарантовано говорю, що це незаконно. Десь у дві тисячі четвертому році було встановлені ці перешкоди, які затрудняють заїзд, затрудняють і створюють не, незручності для на, жителів нашого міста.
А скажіть, будь ласка, чи є ще такі подібні місця от в Чернівцях?
А ми зараз поїдемо, ми поїдемо до М В Д зараз. Да, обов'язково ми зробимо там порядок, наведемо. Що це стоїть знак? Е, стоянка тільки для працівників М В Д. Де у правилах дорожнього руху це вказано? Немає. Тому і зараз ми там наведемо порядок і, і скажемо, що е, Автомайдан дає термін до кінця тижня позабирати з усіх місць, не тільки в Чернівцях, а в районних центрах, в селах, селищних радах, навести порядок отакий, як ми зараз наводимо сьогодні тут. Тому, тому
Зрозуміло.
Е, Пане Олексію, хто задіяний у, у цій акції зараз, крім автомайданів?
так. Оці Автомайдан. Автомайдан, да, це позиція Автомайдана навести порядок в, в області, в місті, в районному центрі, в селищі, селищній ради і так далі. Ця акція наша, це не перша і не остання. Ми будемо продовжувати свій рух по всій області нашій, по території нашої області.
Олексій Миколайович, а де гарантія, що через якийсь час це все не повернеться? Бо чернівці вже знають приклад і вам будуть це згадувати, не сумнівайтесь. Колись кандидат в мери забирав теж тумби, пам'ятаєте?
Я пам'ятаю, я пам'ятаю, я це все пам'ятаю, да.
І вам це теж будуть нагадувати.
Е, я це пам'ятаю дуже добре, я знаю е, всі дії, які робили кандидати, які депутати і всі остальні.
Де гарантія, що це не вернуть?
Але я вам скажу, що Автомайдан – це не є одна людина, це є сотні тисячі машин, які їздять по просторам Буковини, які готові сьогодні долучитися. І повірте мені, що ми не дамо е, можливості назад поставити ці перегороди, перешкоди. Вони відділяються від народу. Чому ви відділяєтеся від народу? Народ повинен їздити, він повинен бачити. І, до речі, я вам хочу сказати одне, що е, я спілкувався з співробітниками е, С Б У, що тут на цю територію заїжджає тільки керівний склад, а остальні працівники встановлюють машини там на платних стоянках, хто де може. Тобто керівники, посадові особи, які Мають право, да, тобто вони навіть серед своїх е, є ієрархія якась, да, розподіл, хто може заїхати, хто не може заїхати. Тому зараз ми запитаємо е, також керівного складу, е, хто задіяв. Якийсь там виходив мені, тільки що говорить, Олексій Миколаївич, це обла... облдержадміністрація. Я говорю, на, забирай, вези в облдержадміністрацію, вези ці клумби, став біля них. А клумби взагалі можуть пригодитись в школах, в дитячих садочках, посадити квіточки, хай дітки любуються цим. А чому вони відгороджуються від народу?
Пане Олексію, питання трошечки не по темі, але оскільки ви зараз вже стали видним політиком в Чернівцях, впливаєте на суспільну громадську свідомість, ваше відношення, що досі ще не призначено керівника області, голови обласної адміністрації, і на вашу думку, з чим це пов'язано?
Ви знаєте, на жаль, на жаль, сьогодні є е, деякі сили, які сьогодні, можливо, не, не, не доводять думку е, міста і області. Сьогодні ми знаємо, є кандидатура е, Романіва, який е, взагалі ще прошлу неділю пройшов всі узгодження. От, і я з хвилини на хвилину дивлюся укази президента для того, щоб затвердили. Я думаю, що це е, та людина, яка сьогодні, да, партія «Удар» сьогодні не ставить свої е, на керівні посади взагалі і не приймає участь взагалі в формуванні влади. Партія «Удар» на сьогоднішній день е, е, може погодити ту чи іншу кандидатуру. І е, ми погодили, да, тобто було звернення до нас, чи ми погоджуємося. Да, на цей період, важкий період, тобто на два з половиною місяці ми погодили для того, щоб прийшов спеціаліст, який знає місто, знає область, знає всі е, районні центри. І ми надіємося, що цей до двадцять п'ятого травня ця кандидатура пана Романіва була б дуже доречна і е, для міста, і для області. Він би зробив би ту справу, не, не вникаючи в, в життя області. Він знає проблеми. І до двадцять п'ятого травня невеликий термін, а вже коли буде всенародно обраний президент, я надію, що це буде Віталій Володимирович Кличко, тоді вже будуть нові кадрові призначення, можливо, і після цього також партія «Удар» буде задіяна в владних структурах.
Чи відома реакція ваших побратимів по партіях, наприклад, «Батьківщина», «Свобода» стосовно цієї кандидатури?
Ну, у кожного різні думки, да, і тому я, ми рахуємося з кожною думкою, але я говорю, що це не є політична фігура, яка сьогодні призначається, це є господар, який сьогодні для області в даний час потрібний.
Скажіть, будь ласка, чому тоді не було ця інформація поширена в засобах масової інформації, щоб ну, не було певного, можливо, навіть збурення? Тому що це така трошки, ну не те, що кулуарщина, а відсутність достовірної інформації про ці моменти, вони трошечки якби, ну, не йдуть в ногу з часом.
Ну, ви запитали, я вам відповідаю. Тобто запитань не було, не було відповіді. А поширювати ту інформацію, яка є неправдивою, те, що погодження було з нами, так, погодження було. Це не є наша кандидатура, це не так, як деякі засоби масової інформації говорять, що це кандидатура «Удара». І ми не претендуємо на сьогоднішню роль в виконавчих органах влади.
Олексій Миколайович, ось тут у нас перед нами дві платні стоянки. Ось ця от, то, що тут от місця, да, вони будуть безкоштовними, я так розумію. Чи а, будете ви контролювати, ну, те, щоб ці місця, да, ну, були безкоштовними для всіх, а не хтось прийшов і тут створив свої...
Да, обов'язково, обов'язково, да. Це, це має бути, це, це, ну як, яким чином?
Тобто, ну, а яким це чином все має відбуватися?
Ну, по-перше, я вже е, говорив, що я, мене запитали, коли члени виконавчого комітету приймали, да? Е, чи вступаєте ви другий раз в ту ж саму річку? Я говорю, на цей рейс я вступаю в чисту річку. Я надіюсь на це, що річка чиста, і тому е, всі дії, в тому числі, е, де платні стоянки, де стоянки взагалі загального транспорту, ми будемо контролювати. І, і свою думку я буду висловлювати, як висловлював до цього часу.
Ну, а якось юридично це можна підкріпити, що це є комунальна власність міста? Ну, наприклад, да, от оформити, що оця от вулиця, вона вільна, безкоштовна.
Ну, комунальна власність не може бути вулиця та чи інша.
Ну, угу.
Да? Е, місто все, все, все комунальна власність.
Ну, комунальна парковка, скажімо так.
<laughs> Всі, так. Так, комунальна парковка, да, це визначається місця, де е, більш масового скуп, скупчення автомобілів. Ну і для того, щоб були надходження до місцевого бюджету, безумовно, робляться платні е, стоянки. Ну, я надіюсь, що ця, це місце ми залишимо без безплатної стоянки, тому що, ви бачите, тут базар є, де люди приїжджають для того, щоб купити картошку, продукти харчування, вони мають бути безкоштовно. І ми будемо, по крайній мірі, я буду старатися для того робити те, що сьогодні в моїх повноваженнях, так скажемо, як члена виконавчого комітету.
Пане Олексію, Автомайдан проводить так звану народну люстрацію. Я особисто приймав участь з вами разом. Це, зокрема, стосується і пана Грицака в нашому управлінні надзвичайних ситуацій. Але ви не оприлюднили свою позицію стосовно призначення нових силовиків, зокрема пана Кіцула і пана Зінченка, начальника О М В С і керівника, нового керівника О С Б У. Що ви можете з цього приводу сказати?
Ну, по-перше, раз ми тут стоїмо біля Кіцула, то хочу сказати одне, що людина вже третій раз повертається на дану посаду, так? З яких міркувань його поставили, я не можу сказати, але те, що е, кулуарні розмови говориться, що е, надійний канал для контрабанди, да, відпрацьована схема і так далі. Можливо, є, а можливо, ні. Я не можу стверджувати, тому що це не, не в моїх компетенціях, є більш е, інші силові структури, які над цим е, є. Але я думаю, що людина якась вже е, мала тут деякі стосунки з е, тою владою, е, злочинною владою, яка існувала до цього, вона не має права бути е, при посаді.
А стосовно Зінченка?
Стосовно Зінченка, е, ви знаєте, моя служба е, має доповісти мені десь сьогодні-завтра повну інформацію дати. Я деякі маю матеріали вже на сьогоднішній день. Ми обов'язково також оприлюднимо її. Ви знаєте, що я ніколи не говорю наперед, ми говоримо тільки по факту, і якщо конкретні є дії, якщо конкретні факти є, ми то тільки можемо озвучувати. А сьогодні ми говоримо, що в процесі вивчення е, і життєдіяльності, і життя е, даного е, керівника, і його робота і в Калуші, де він був, е, керував е, авто, автомобільним е, автоінспекцією, і в Закарпатті. Е, я спілкувався з Автомайданом Івано-Франківська, вони мені повинні дати е, більш детальні, детальну інформацію про дану людину. На сьогодні деякі є напрацювання, я їх обов'язково озвучу потім.
Угу. Дякую вам.
А скажіть, будь ласка, на рахунок Кіцула, е, про те, що злочинна влада, він з нею працював. Як відомо, він в дві тисячі десятому вже був звільнився з Чернівецького саме ес бе у, тоді, коли саме став президентом Янукович. При Януковичі в Чернівецькому ес бе у він не працював, щоб можна сказати.
У дві тисячі десятому році, це вже якраз прийшла та злочинна влада, да?
Так.
І він у Львові працював. Він працював при цій злочинній владі в другій в області. Яка різниця? Він же працював при цій.
Тобто і в інших областях є якісь дані про те, що він е, прикривав якісь корупційні схеми?
Ви знаєте, я не можу вам зараз... Я, е, я вам обов'язково прилюдню, коли я буду получити ці факти.
Мати інформацію.
Да, да.
Дякую.
Е, Пане Олексію, чи немає у вас інформації по каналах Автомайдану про те, що в нашій області можуть перебувати диверсанти з Росії? Оскільки війну ж оголошено не тільки там Криму і Східній Україні, а Держдума дала дозвіл е, проводити е, військові дії Путіну на всій території України. Чи немає у вас такої інформації?
Ну, до двадцятого лютого в мене були такі дані, ми знали, е, що виїжджали, ми знали, коли виїжджали, якими, якими транспортними засобами. На дану хвилину поки що я не маю такої інформації.
Угу. Добре, дякую вам.
Дякую.
Миколаїв.